Жіноча білизна Esmara. Все майже білизна йде в упаковочках. Стрінги котонові S. Трусики з вставками мережева і два ікс ель. Без упаковочок S, L. Також котонові трусики в різних розмірах. Коригуюча білизна. Також в упаковочці два ікс ель, М, котонові ікс ель, L, бодік, розмір М, в упаковочках, бюст, така ж сама моделька, бюстик ікс ель, трусики ікс ель, бюстик L, така ж моделька L, трусики М, М, маєчка ікс ель, трусики розмір S та ікс ель, коригуюча білизна S, бюст ікс ель, трусики ем ікс ель, бюстики L, M, трусики М, трусики ем ікс ель, трусики ікс ел ел, бюст ікс ель, бодік М, такі ще бодіки на довгий рукавчик М, бюстик та трусики ем ель, елічки, маєчка М, трусики М, коригуюча білизна М, ікс ель та ем ель.